В моєму житті є один дуже дивний факт. Я сама його не можу розгадати чому, але ви можете вгадати, що це за факт, і якщо вгадаєте, отримаєте бонус, який читайте в коментарях. Але розкажу про себе. Я люблю бути в центрі уваги, і я завжди там була. Я багато років провела на сцені, я була активісткою в школі, я скрізь виступала, я співпрацювала з якимись громадськими організаціями. Е, Взагалі, все моє життя, воно було наповнене просто максимально якоюсь творчістю. Наразі я візажист і майстер зачісок, але й до того е, я була флористом, кондитером, весільним декоратором. Я робила різні там букети з цукерок, ковбасок і всього іншого. Зараз я роблю зефірні букети. Тобто все моє життя пов'язане з творчістю. І коли я кажу, на кого я вчилася, яку вищу освіту я маю, всі люди кажуть: да ладно, в смислі, чого? А ви вгадаєте яку? Пишіть ідею тут в коментарях, і кожному, хто напише правильну відповідь моєї спеціалізації, я подарую бонус.